Наразі продовжуються евакуаційні заходи е, сімей з дітьми. Початку заходів з громад е, Костянтинівки та Іллінівки було евакуйовано понад двох тисяч дітей. Е, Розміщуємо у спеціально обладнаних приміщеннях, так званих шелтерах. Людям надають та людей забезпечують усім необхідним, у чому вони нуждаються. Це, як приклад, одежа, засоби гігієни, подальшим перевезенням до більш безпечних міст України. Щоденно наші співробітники виїжджають до адрес е, сімей з дітьми та продовжують проводити профбесіду з приводу того, щоб вони виїжджали з міста та громади до більш безпечних місць. Е, У зв'язку з тим, що е, продовжуються інтенсивно обстріли громади як артилерією, так і авіаційними керованими бомбами. Ворог не вибирає місць, куди цілити. Як приклад, одна із ситуацій, приблизно на початку листопада, десь у десятих числах, було евакуйовано мати з дочкою. Батько, на жаль, залишився у місті Костянтинівки і проживав по місцю свого мешкання. Приблизно два дні тому у нічний час ворог керованою авіабомбою завдав удару по житловому будинку, внаслідок чого чоловік зазнав значних пошкоджень і його було госпіталізовано до лікарні, де він перебуває на даний час та продовжує лікування.
Ну, где-то в десять. Точно я не знаю. Так это, я стоял, кухня, вход в кухню, тут простенок до наружной стены. И я присел, то есть, если осколки, по принципу, если осколки пойдут, они пойдут все надо мной. Ну, гухнуло так, что конкретно. Что там проход к соседям образовался, и холодильник, который стоял в коридоре, улетел к ним. В конце концов, мне надо было чуть подшаманить машину. Я подсобирал бы это все, он завел бы машину, которая, кстати, он тут сгорела.
Ну, ви хоч довольні, що дочку вивезли, от як чувствували, правильно чи ні? Ну, давайте так, ну, по-чесному, правильно чи ні?
Ну да.
Ну, от, е, ховалися, ховалися, якби, ну, як чувствували, от, вивезли і в якомусь е, моменті уберегли, правильно? Ну, от ви не захотіли. І от бачите, той момент, треба буде вам же ж, і вас евакуюємо, куди там довеземо на адрес, усе. Ну, буває. Все, давайте. Все, удачі вам, виздоравлюйте побыстрее. Звоніть, якщо що, що треба, звоніть, поможем. Все, удачі вам, виздоравлюйте побыстрее.
Хорошо.
Это повезло моей жене, что я пошел курить в кухню. Я говорю: ты будешь курить? Она говорит: не, я буду спать. А потом говорит: не, говорит, пойду покурю и будем спать. Как бы бухнет, вот мы в кухне сидели. И лягли. Да. Ну, я там стеклами побила тут уголок, ну, там не, не сильно страшно. Повытирали кого-то и все. Вот, вот тут жена лежала. Как раз вот тут с этой стороны дивана. Вот это, если блоками вот эти упали б на нее, тут блоки все вот туда. Уже б не было. А ну еще вода как полилась с отопления, батареи ж посрывала.
Ага. Ага, это сейчас только закрыли, да, окно.
Да вот это ж вчера.
Хоть как-то. А дом уже остался, да, без отопления. Хоть, хоть свет есть, да?
Без.
А вода есть у вас?
Я не знаю, я даже не открывал.
Вы куда-то переехали сейчас, да?
Да, я у друга живу.
Я сплю вот на этой кровати. Жена лежит на этой кровати. Как шарахнуло. Ну, что моя кровать отодвинулась на пятьдесят сантиметров, это я потом понял. Батарея выбила, стеклопакет вылетел. И жена там перепугалась. Ну, на нее упал подвесной потолок и штукатурка. И ковер еще в придачу. Он их эвакуировал, а сам остался охранять. Ну, доохранялся, в больницу попал. А, кстати, я не знаю, воронок-то не видно нигде. Но досталось больше всего его, его квартире. Под эту самую.
Ми ще раз закликаємо е, сім'ї з дітьми, а також місцеве населення не гаяти часу та виїжджати у більш безпечні місця, як самостійно, так і за нашою допомогою.